Коли я опубліковую відео, у мене все чередується: серйозна тема, класна тема, шуточна тема, ну, вінігрет. Такий творческий канал. І виявляється, що дуже багато людей не розуміють або жарт, або пасхалку. І таке враження, що або люди неуважні, або не вникли, або не зрозуміли. І саме, мабуть, саме круте відео, там їх, виходить, було декілька відео. Одне відео було там, де показано три різних зажигання, які два роблять погано, одне робить хорошо. Відео набрало небагато переглядів, того що там треба було думати і аналізувати. Я вирішив зробити експеримент і рішив там, де погано відео Ява працює, зробити комарі, блін, окремим роликом і подивитися на реакцію людей. Люди кажуть: вау, клас, вообще там лайки ставлять, блін, коментують, кажуть, вообще бомба, ракета. Ну, Ява просто е, так, так ужасно робить, що чувак тупо дає газу, і вона тупо давиться, вона бум-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, вона, вона не просто не розвиває вже обороти. Тобто, ну, треш, жорсткий треш. Люди кажуть: вау, класно, класно. І е, напослідок я запустив русачка, який, е, ну, відверту дичину, е, ну, називається е, набор. Е, точно такий самий, як в Vape точка U A, але він з повним магнітом, неточеним. І е, людям просто знесло дах, і люди кажуть: блін, ну просто це вообще, це розрив. Я не зрозумів, в чому розрив, що класного, що Ява торохтить так, що, оборо... що не можна на передачу включити, що в Яви сили нема, що вона себе тягнути не може. Чувак тупо бере, заводить Яву просто на підножки, тому що він їхати не може, вона, ну, не їде вообще. Тобто вона тупо торохтить на підножки і все. Ну, я знаю, що все-таки мене дивляться дуже мало людей знаючих. І це відео сьогодні буде іменно для знаючих. Що я хотів би повідомити, те, що мені кажеться цікавим.
Е, Сенсацією для мене виявилося то, що статор трьохфазний, на якому отняли одну катушку і він зробився дев'ятикатушечним, на ньому сили більше, ніж на десятикатушечному. От хто б мені що не казав, я б ніколи в житті б це не повірив. Я вважав би, що чим більше катушечок, тим краще. Виявилося, ні. По мощності, що я хочу сказати? По мощності я включаю і ближній, і дальній разом, і воно тягне. Отак от. Я включаю ближній і дальній, воно тягне, даю газу, блін, ну, просто світ розрив повний. Світ точно такий самий, як на жирному статорі десять плюс один. Тут в мене в даному случае генератор дев'ятикатушечний, но з двома високовольтними. Тобто, виходить, він одинадцятикатушечний, такий нестандартний статор. Дві високовольтні катушки себе дуже добре зарекомендували, і тому мені це дуже сильно сподобалось. Но світло, е, ну, світло прям дуже круте. Тобто на сьогоднішній день це самий топовий генератор. По листам металла, кому буде цікаво, то я скажу, він всього-навсього по три пластиночки з кожної сторони добавлено. Тобто він не сверхтовстий. Він не сверхтовстий і він стає повністю на штатну центрируючу втулку, навіть втулку переробляти не треба. Тобто мені це понравилось, що він в габаритах маленький. Далі, що б я хотів сказати? Я хотів сказати, що я його люто перегрів і в мене він працює дуже класно. І хотів сказати, що е, ну, круто, коротше, круто їде, але чогось тематика людям по е, коли Ява працює чітко, чогось не заходить. Нема, нема сенсації. Або люди е, собі, або це їх не мотивує робити хорошо собі, або вони хочуть робити так, як зробив хтось. Тобто, щоб було е, у кого питати. Якщо вони бачать, що весь YouTube зроблений з одним датчиком індуктивності, вони мені ще кажуть, датчик Холла, з одним датчиком Холла. Я вам говорю, друзі, в датчика Холла три провода, плюс, мінус і сигнал. А в датчика індуктивності один провод, бо один на масу там іде і так. Е, не складає враження, ні, датчик Холла, датчик Холла, вообще бесполезно щось сказати, датчик Холла. Ну, думаю, ну ладно, бог з вами. Е, по поводу згоріння лампочок, що хотів вам сказати, в даному случае в... Та ну що за комарі, блін. В даному случае прекрасно працює електрооборудовання без акумулятора.
Без акумулятора. Да. Там видно, нема акумулятора. Без акумулятора, е, окрім регулятора напруги, як ще в народі кажуть, реле зарядки, стоїть D C преобразователь понижаючий на сім з половиною ампер. Е, дуже дивно, дуже слабенький D C преобразователь, але він по своїм показникам показує показник навіть краще, ніж десятиамперний. Що для мене дивно. На Яві триста п'ятдесят десятиамперний чогось двадцятиамперний не хоче так хорошо робити, як сім з половиною. Тут обороти роз-, быстро розганяє, блін. Ну, коротше, по роботі все чітко. І е, якщо сравнювати по світу, то десятиамперний статор, от я вже заговарююся, жирний десятикатушечний статор десять плюс один, е, по силі точно такий самий, як тут тонкий дев'ять плюс два. Отак от. Е, ще хотів сказати таке замічання, яке я хотів е, уточнити. Е, по сопротивленню замітив, що чим менше опір на фазі, тим світло краще. Отак от. І там один е, конь, е, ім'я його казати не буду, щоб на мене не обіжався, казав, що можна брати одиничку, провод дев'яносто п'ятий, брехун він, на трьохфазний статор дев'яносто п'ятий провод товстий, одиничка товстий. Туди не виходить намотати багато витків, сердечник там тонкий і знімаємої мощності просто нема. Тобто просто н-, по габаритам не влазить е, провод, не набирається нужне напряження і на малих оборотах світ е, прям поганий, треба газувати постійно. Во, е, далі, і в порівнянні е, шість плюс два і оцей трьохфазний. Ну, трьохфазний сильніший точно, я скажу, приблизно ватт на сорок. Тобто шість плюс два і трьохфазний. Та й комар, іди ти в баню. Е, трьохфазний сильніший, тут прям геть питань немає. Да, світ чіткий, по реле зарядки дає е, тринадцять з половиною вольт. Для світа цього абсолютно хватає, тобто світ не моргає, світ рівний, чіткий, вроді би з акумулятором. Е, да, там той, кстати, конь, придурок, розказував, що е, настройка карбюратора. Ну, я так поняв, він вообще е, не знає, як карбюратор строїться, з чим він, як він називається, з чим його їсти треба, тому я не став уже якби його поправляти.
І тим більше люди хавають, люди кажуть: "О, клас, чітко". Думаю, ну не, не стану їх переубіждати, класно, то класно, дивіться, коротше. Во. І саме головне, що коли я гоню якийсь прикол, люди не розуміють, що це прикол. Коли я тупо говорю якусь серйозну вещь, люди вважають, що це дичина. Тобто якось воно все наоборот. Тобто кажеш правду, люди не вірять. Кажеш дичину, люди вірять. Е, хотів заснять, показати, як Ява валить. Ну, я уверений, що в мене телефон просто вилетить з рук, тому що Ява дика. Дяді Жорику можна було б давати, звісно, цю Яву, він би на ній би впав. Це по-любому, тому що вона шприцує досить, досить хорошо. Да, е, ну, важкенька, конечно, важкенька, неуклюжа, прям корова. Тобто даєш газу, задок уходить, і, тобто не можна ложити на бік і газувати. Точно впадеш, точно. Да, кстати, мені казали, дуги постав. Е, кажу, що дуга моя не вписується в е, одвірок гаража, і я вже бив стіну там. Я навіть підножку ну, відбив собі, то я її вже не приварюю, бо вона мене вже задовбала. Да, і дуги, коли вписуєшся в якийсь стовп дугами, то рама гнеться. Коротше, потім ту раму не виріхтуєш, а номер погнеш, потім попробуй ментам об'яснити, що така случилась біда, скажуть, в Д Т П попав. Да, е- зажигання, кришку знімати не буду показувати. Е, в попередніх відео там можна бачити, е, що генератор там стоїть мощний, статор стоїть мощний, свічки, блін, жгуть хорошо, насвічники з опором. От вони такі красавці. Вот. Тут, конечно, прижарив з карбюратора, юшка йде со всіх сторон. Ну, у нас тут називається лютий прогон. Во. І саме цікаве то, що чогось всі люди бояться казати лайфхаки, свої доработки, що вони роблять. Вони як стісняються вроде би. Стісняються якогось осуду, чи стісняються, що їх хтось буде критикувати. Ну, якось бояться. Може, бояться, не знаю, по якій причині. Ну, коротше, бояться. Да. Е, ще хотів напослідок е, сказати точно, що на зажигання C D I треба їздити постійно з включеними потребителями. Тобто, якщо ви будете їздити взагалі без ніяких потребителів, то у вас просто навернеться регулятор напряження. І все. Або може сплавитися ізоляція на статорі. Ну, у мене ізоляція на статорі текстолітова, тому мені якби не страшно нічого. У мене те термічно хороший. Е, я на комарі задовбали, поэтому я поїхав. Коротше, коротше, все чітко. Проверяем генератор, блин.
Не будуть робити набори, е, щоб прям набори роб- були такі чіткі, е, тому що в кожного явіста мнення про прекрасне різне. І тому зажигання, ну, і, наприклад, я можу допомогти, там, Саша може допомогти, там, ще Саша може допомогти, ще там м, цей Богдан може допомогти. А щоб за вас прямо все зробили, то зажигання це буде стоїть дорожче, ніж ваша ява. Тобто хороше зажигання з усіми прибамбасами в повному боєкомплекті буде тисяч не менше тис- тисяч восьми-десяти стоїть. Тому однозначно вам дешевше це робити самому. Отак от. Ну, коротше, тоді на зв'язочку. Е, Кому в- е, робота, яку я проводжу, нравиться, ставте палець вверх. І на все добре.